Прибирання за півмільйона. Скандал у Центрально-міському районі. Депутати не змогли відповісти, що то за диво пилосос, що прибирає раз на рік за шалені гроші.
А можна залишитися депутатам, що ми поставили декілька питань від Центрального міського району. Будемо дуже вдячні за спільну співпрацю і депутатів, які звітують, що зробили багато роботи для нашого району.
Я зробив запит, мені дали відповідь. Ручне прибирання сміття із застосуванням вакуумних прибиральних машин. Одне прибирання на рік 406 тисяч гривень.
Ми б хотіли знати, де це прибирання за 400 тисяч.
От я б хотів узнати у депутатів, а вони знають, де воно прибирають?
Люди обурені, територія буквально потопає у смітті, а очільницю району нагороджують грамотами. За що відзнака?
Все, що ми можемо в районі, це ось таку вже вицвівшу богом забуту табличку, що штраф за викидання сміття 1000 гривень. А далі вон ціла балка, приїжджають прямо машинами, викидають сміття, і воно тут лежить, вже роками лежить, ніхто його не прибирає.
Поліетилен на деревах, сміття у покришках та цілі колонії пацюків. Мешканці прилеглих до стихійних звалищ будинків в шоці. Що робити і до кого звертатися? Відповіді в експерта.
Рухаємося по інстанції вище, звертаємося в Дніпропетровську держпродспоживслужбу, звертаємося до обласних держадміністрацій з відповіддю про те, що на таку-таку-то скаргу не було зреаговано і є така-то проблема.
Це проєкт про Кривий Ріг та криворіжців. І ми починаємо. Півмільйона за одне прибирання. У Центрально-міському районі скандал. Депутати не змогли пояснити головам ОСББ, що то за диво пилосос і де він пилососить раз на рік. На такі шалені гроші, тим більше найчисельніший район міста аж ніяк не може похизуватися чистотою, про яку звітують владці. Криворізькі активісти далеко не вперше просто кричать про занедбаність території. Кажуть, не злічити, скільки написали звернень. Проте єдине, чого домоглися – бути присутніми на черговій сесії. Чи змогли поговорити із депутатами? Далі у нашому репортажі.
Шановні депутати, залишіться, будь ласка, на два питання. Ми розуміємо військовий час, всі голодні, обід, два питання.
Бомбосховище, імпровізована сесійна зала Центрального міського району. Чергове засідання добігло фіналу. Голова одного з ОСББ Марта Ковалевська просить депутатів затриматися, аби поставити їм кілька питань.
Пан Капітула Сергій.
Пане Капітула, ви ж є...
Пане Капітула, ви ж у сфері ЖКГ, залиштесь, будь ласка, до вас теж запитання.
Не бажає пан Капітула залишитися як член комісії ЖКХ.
Пан Капітула, да.
Який сором.
Та депутати наче навмисно ігнорують прохання активістів затриматися, підписують папери про присутність на сесії та виходять.
Пані голово, попросити список з присутніх депутатів, щоб я міг потім повідомити, хто пішов звідси.
Разом із Мартою Ковалевською в сесійній залі ще один голова ОСББ Андрій Артеменко, громадський активіст, також має питання до обранців, які дотичні до сфери ЖКГ.
Кожен поспішає, а сесія вже закінчилась.
А ви знаєте, ми з вами ніяк не можемо зустрітися десь разом.
Обидва голови ОСББ неодноразово зверталися до представників райради зі скаргами на кричущу занедбаність Центрально-міського району.
У нас дуже багато сміття, у нас дуже багато неприбраних ділянок, які просто завалені. Це ми маємо проспект Центральний, який просто у нас завалений сміттям. Це ми маємо вулицю гірничих інженерів, це ми маємо вулицю Карнаватку, ми маємо, де у нас є місця, які прибираються тільки по центральних вулицях. Про береги річок ми просто мовчимо.
І це при тому, додає Марта, що на паперах гроші на впорядкування прибережної зони, майданчиків поблизу зупинок виділяються. Проте чому ж не прибирають, якщо є фінансування, і хотіли запитати в райраді голови ОСББ. Особливо ж їх цікавило, що то за дорогоцінне і водночас нікому невідоме прибирання, яке мають проводити в їхньому районі раз на рік і яке коштує майже 500 000 гривень.
Я зробив запит, мені дали відповідь. Ручне прибирання сміття із застосуванням вакуумних прибиральних машин, одне прибирання на рік 406 тисяч гривень.
Ми б хотіли знати, де це прибирання за 400 тисяч.
От я б хотів узнати у депутатів, а вони знають, де воно прибирається?
Так зайдіть на Прозоро і подивіться графіки.
Це немає одного графіки.
Там немає цього.
Як це не?
Мені навіть на публічний запит не відповіли, де це прибирається.
Немає там на Прозоро графік.
Заради справедливості, слід сказати, відповісти головам ОСББ намагалася голова Центрально-міського району Катерина Белоусова.
Які вулиці, перелік вулиць будуть чистити?
Будь ласка, у нас є графік затверджений.
Один раз на рік там написано.
Ви задаєте питання.
Так.
Я вам кажу, що згідно переліку об'єктів благоустрою, коли це буде у відповідності встановлені, вам надамо повний обсяг, якщо вас буде це цікавити. Я ще раз кажу, ви в запиті на публічну інформацію витребовували і просили надати вам вартість договору, сам договір, його об'єкти, вам було все надано.
Проте громадські активісти заперечують цю інформацію.
Перелік цих вулиць мені не надали. Що це за площа 290 квадратів, що він прибирає, мені також не надали. Тому як громада району я не можу перевірити, взагалі прибирається це чи не прибирається. Взагалі існує цей трактор чи не існує.
У відповіді райради на запит представникам ОСББ повідомили, на прибирання прибережної зони виділяють майже 90 тисяч гривень. Утім, йдеться лише про одну ділянку, додає пан Андрій.
Наскільки мені пояснив один із депутатів, дай Бог йому здоров'я, що це ділянка в Центральному міському районі є одна <laughs> лише на місто. Це парк Мершавцева, наскільки я розумію. А на запитання, чому не прибирається, наприклад, на Саксагані сказали, ну немає коштів.
Підсумовуючи, очільники ОСББ кажуть, не розуміють дивного підходу до розподілу коштів на впорядкування території району. Одні зони відпочинку прибирають, натомість інші по вуха у смітті.
Шановні депутати, ви ставали депутатами, ви звітуєте за покращення. Скажіть, будь ласка, що вам заважає пройти ваш центральний міський район, ті ж береги річок, ті ж смітники, ті ж павільйони, площа захисників України? Так гарно названа. Третій місяць навколо тієї площі, біля дерев, просто цигарки і стакани. Я не знаю, хто має прибирати. Мабуть, знає райвиконком, але коли ставиш їм питання, і вони не знають, хто має прибирати.
Пластик на деревах та під ногами сміття у покришках та колонії пацюків. Центрально-міський район буквально потопає у смітті, і на цьому постійно акцентують увагу влади криворізькі активісти. Говорять, не можуть порахувати, скільки разів зверталися у райвиконком, але їх не чують. Ми проїхалися по найбільш кричущих місцях. Про це історія далі.
Як кажуть, як завжди, Екоспецтранс все вивозить, все у них тут більш-менш гаразд.
Пусті баки, да.
Так, але те, що немає крупногабаритного бака, там 4-6 кубів, да, Екоспецтранс чомусь не привіз, і люди, ну, можна сказати, навіть вимушені трошки це складувати біля контейнерів.
Кривий Ріг околиці. Громадський активіст Андрій Артеменко проводить екскурсію по одному зі сміттєвих майданчиків. Каже, про допомогу з прибиранням непотребу просили мешканці, бо їхню скаргу про встановлення великогабаритних баків проігнорували. І територія буквально захаращена відходами.
Відійшли 50 метрів від звалища, да? І от тут така невеличка посадка, як називають вільні території міста, так? І ось це смітник. Оце тут і пляшки, і кульки, що тут тільки немає. І теж тут мені мешканець розповідав, що ну, це вже рік-полтора, нікого тут не було. Ніхто не прибирає, не наводив лад. Воно позаростало, бачите, вже як непрохідне якесь хаща.
Інша локація – кінцева зупинка 217-го маршруту. Замість урн тут автошини, з яких висипаються пластикові стакани. Якась підприємниця влаштувала собі тут бізнес, продає водіям каву, чай і пиріжки. А ось про прибирання сміття не подбала.
Тут зупинка, вона засрана, дай Боже. Справа взагалі сміття, пластики і пакети. Ніхто тут не прибирає, туалету немає, сміття на зупинці нема де викинути. Це не для міста. Ну, воно не повинно так бути. Як у нас в гімні там співають, це перлина держави, наша гордість та слава. Ну яка це гордість, яка слава?
То далі живе на тачках, ночі воно, бачите, позасипали. Ото ми тільки згорнули руками.
Ще одна кінцева зупинка – вулиця Вусика, 5. Місцева мешканка розповідає, із сусідами намагаються протистояти засміченню, бо тутешній яр майже 30 років буквально засипають відходами. Утім, достукатися до людей виходить не завжди. Жінка каже, одного разу зробила зауваження порушникам і мало не поплатилася життям.
Мужик схватив за шию, за шкірку та й викинув у кар'єр. Еле вибралася, порізалася все. А толку?
Будівельні відходи сюди привозять вантажівками. Жителі прилеглих вулиць скидають у яр зрізані гілки, старі меблі і купу органічних відходів. Для щурів тут справжній рай, на відміну від мешканців будинків, які далеко не в захваті від такого сусідства. До слова, на скарги людей владці і досі ніяк не відреагували.
На все, що здатна наша влада. Зараз можемо привітати нашу голову Центральної міської райради, котра очередну грамоту отримала від народного депутата Корявченка за її сумлінну працю. Все, що ми можемо в районі, це ось таку вже вицвівшу богом забуту табличку, що штраф за викидання сміття 1000 гривень.
А ось що робити мешканцям, чиї будинки межують із стихійними сміттєзвалищами, як змусити систему працювати? Про це поговорили із екологічною експерткою Тамарою Кундельською. Куди звертатися, якщо поблизу житлових будинків множаться стихійні звалища?
Ці повноваження перейшли на Держпродспоживслужбу, оскільки в складі Держпродспоживслужби є також колишня структура, яка називалася Управління захисту прав споживачів, і ця структура також є зараз у Держпродспоживслужбі, тому можемо намагатись вирішити такі питання через цю структуру. Але загалом це повноваження міської влади. Тобто після децентралізації всі територіальні голови територіальних громад мають самостійно вирішувати такі питання. На сайті міських рад ми дуже часто повідомляють про відкриті дані, якими володіє той чи інший департамент. Наприклад, департамент інфраструктури має подати дані розміщення з районом і з вулицями, які належать до того району, адреси контейнерних майданчиків. І якщо та територія, де знаходиться сміттєзвалище несанкціоноване, не внесена в цей реєстр, це означає, що така ділянка є поза баченням міської влади, і про це треба повідомити, на цьому треба наголосити.
Хто має прибирати кінцеві зупинки транспорту та встановлювати урни?
Зупинки громадського транспорту і неприбирання цієї території, урни, яких немає, а вони мають бути. Це також ми регулюється законодавством України, тим самими державними санітарними нормами по утриманню території населених місць, 2011 року. Цей документ чинний, і якраз в ньому прописано, що підприємства, які забезпечують прибирання території, які за ними закріплені, як правило, це комунальні підприємства, мають обов'язково прибирати територію біля громадських зупинок і мають регулярно звільняти урни, які обов'язково розташовуються на громадських зупинках. Загалом для населених місць понад 100 тисяч, тобто навіть не від кількості населення, від щільності населення залежить, на якій відстані ці урни мають бути розташовані. Тобто, якщо щільність невелика, то це має бути через кожні 50-100 метрів урни мають бути розміщені. Якщо щільність велика, то це через кожні 40 метрів урни мають бути розташовані. Відповідно, прибирання щоденне сміття, яке є в цих урнах, має здійснювати комунальне підприємство, яке і здійснює прибирання на території за ними закріпленими.
Якщо кількість встановлених контейнерів недостатня, до кого мають звертатися мешканці?
Мешканці, які оплачують послуги за вивезення відходів, вони саме оплачують компанії-перевізнику і, власне, можуть з ними взаємодіяти для того, щоб ситуацію покращити. І компанія-перевізник, бачачи, що контейнери, які вони звільняють, перенаповнені, вони можуть ініціювати встановлення ще більшої кількості контейнерів на цьому контейнерному майданчику, тому що, знову ж таки, згідно вимог державних санітарних норм, не має бути, тобто наповнення щоденне контейнера, який розташований на контейнерному майданчику, має бути не до наповнення на 25%, тобто не може бути такого, що з нього вже перевисипається сміття, і цього контейнера має не вистачати. Верніше, цього сміття має бути на 75% наповнення. Тоді вважається, що ця кількість контейнерів розрахована правильно для цієї території і для цієї кількості мешканців. Ми говоримо, власне, про побутові відходи.
І насамкінець приємна новина. Опалювальний сезон у Кривому Розі має завершитися вже цього тижня. Такий анонс зробили у міськвиконкомі, бо середньодобова температура протягом 3 днів перевищувала плюс 8. Опалення ж в лікарнях, школах та інших бюджетних установах вимикатимуть індивідуально за заявкою керівника. Криворіжців інформація про фініш опалювального сезону неабияк насмішила, і у мережі з'явилося ось таке жартівливе відео. Нагадаємо, другий рік поспіль люди мерзнуть у своїх квартирах, бо збанкрутіле підприємство «Теплоцентраль» просто не може надавати якісну послугу, адже діряві тепломережі не ремонтували десятиліттями. А на цьому випуск добігає кінця. Його хотілося б завершити висловом Голди Меїр, четвертої прем'єр-міністерки Ізраїлю, про те, що світ жорстокий, егоїстичний і брутальний, страждань малих націй він не помічає. Ці слова резонують і зараз. Найскорішої перемоги нам і миру. Побачимося наступної середи.